Дітки, ось послухайте, будь ласка, казочку про вужика. Одного разу влітку сім'я вирішила поїхати на дачу. День був дуже спекотним, усім хотілося швидше покупатися в річці. Зібрав татусь своїх діточок сім'ю і повів до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось зустріти і почав шипіти. Шш. Шш. Куди діти пішли відпочивати літнього спекотного дня? Так, на дачу до річки. А який звук вийшов у вужика, коли він побачив дітей? Дітки, звук вужика ш. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук вужика можна почути і вимовити. На що ж схожа літера Ш? Буква схожа на гребінку. Три зубці у неї спинка, вгору дивляться зубці, стали рівно, мов стовпці. Дітки, погляньте, де ми з вами опинилися. Так, давайте з вами трішечки пограємо. Ми з вами у лісі, де ростуть високі дерева, в яких є гілочки, багато листя. І ось налетів вітерець, і наші гілочки дерев почали гойдатися. Тож давайте повторимо, повторюйте за мною. Давайте зробимо, піднімемось навшпиньки, і ми будемо гілочки дерев, яких вітерець гойдає, і будемо промовляти з вами звук Ш. Ну що, дітки, починаємо. Ось так, дітки, а зараз я вас запрошую до нашої країни знань, де ми з вами зможемо побачити зображення предметів, в яких живе звук Ш. А ви, дітки, повторюйте за мною, добре? Це що? Шампунь.
Машина, шуба, шапка, каштан, шипшина, шафа. Ось, дітки, ви всі ці предмети знаєте, так? А зараз, дітки, повернемось до нашої абетки, де ми закріпимо з вами ці зображення. Дітки, ось ми і повернулися до нашої абетки. Давайте з вами ще раз закріпимо предмети, в яких живе звук Ш. Повторюйте за мною, допомагайте мені. Шампунь, машина, шуба, шафа, шапка, каштан, шипшина. Дітки, а ви вдома в своїй кімнаті знайдіть предмети, в яких живе звук Ш, і надішліть мені. Я буду дуже-дуже чекати. До нових зустрічей!